один мільярд сімсот дев'ять мільйонів п'ятсот тисяч гривень упродовж трьох років у Чернігові планують витратити на модернізацію електротранспорту. Відповідне рішення ухвалили чотирнадцятого серпня під час засідання виконкому Чернігівської міськради. Кошти спрямують на оновлення тролейбусів, ремонт мереж і підстанцій, які працюють ще з радянських часів. Планується, що із загальної суми понад півмільярда надійде з державного бюджету, понад мільярд виділять із бюджету Чернігова, а майже сімдесят мільйонів становитимуть власні кошти комунального підприємства Чернігівське тролейбусне управління. Програма передбачає не лише закупівлю нових машин, а й масштабне оновлення інфраструктури.
В місті Чернігові діє ця програма вже не перший рік розвитку електричного транспорту міста Чернігова. Тобто дана програма передбачає ряд заходів, які потрібно виконати і виконуються для того, щоб в місті стабільно і розвивався електричний транспорт. Ми розуміємо про те, що інфраструктура будувалася ще в радянські часи, її потрібно оновлювати.
Найбільші витрати передбачені на закупівлю нових тролейбусів. Йдеться про триста шістдесят мільйонів гривень. В той час на модернізацію обладнання дев'яти тягових підстанцій планують витратити понад п'ятсот вісім мільйонів, а на заміну кабельних ліній – сто двадцять мільйонів гривень. Окремо закладені кошти на капітальний ремонт контактної мережі, виробничих приміщень і протирадіаційного укриття підприємства.
В програмі десь близько триста п'ятдесят мільйонів на рік передбачається, але це ж не кажеться, що ці кошти будуть закладені в бюджет.
Нині на балансі комунального підприємства «Чернігівське тролейбусне управління» вісімдесят шість тролейбусів, і майже половина з них уже відпрацювала понад десятирічний строк, а найстаріші підстанції працюють ще з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року.
І основна зараз проблема – це застарілі кабелі живлення, їх потрібно замінити, це заміна тягових підстанцій, які будувалися в сімдесяті роки, це найбільш такі критичні моменти, які потрібні. Знову ж таки, оновлення рухомого складу, тому що тролейбуси, вони експлуатуються, виходять зі складу, їх потрібно постійно оновлювати і ремонтувати для того, щоб стабільно кожного дня в місті виїжджали електричний транспорт.
Анонсовану програму розвитку електротранспорту Чернігова наразі схвалив лише виконавчий комітет Чернігівської міськради. Остаточне рішення має ухвалити Чернігівська міська військова адміністрація.